Привіт усім! Мене звати Назарій Волянський. Ви дивитесь Новини Лайв. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, долучайтесь до обговорень. У Жешові триває World for Ukraine Summit. Головна мета заходу – дослідити стан та проблемні аспекти міжнародної гуманітарної допомоги Україні, а також з'ясувати масштаби збитків, завданих нашій державі в результаті широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Мій гість Олена Ніколаєнко, генеральний директор фонду Future for Ukraine. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Знаю, що ви перебуваєте в Жешові на саміті і берете активну участь в дискусіях, обговореннях. Тож чому приділяють найбільшу увагу учасники саміту і на чому ви найбільше акцентуєте увагу світової спільноти?
Міжнародний саміт «Світ для України» наразі об'єднав найбільшу кількість гравців. Це і соціально відповідального бізнесу, і благодійних організацій, і також це є і місцеві, і центральні органи самоврядування України. Тобто це є можливість, коли напрацювати рішення, які наразі існують, зрозуміти, що зараз найбільше потрібно Україні, і об'єднати наші зусилля, тому що кожна ен же о, да, кожна благодійна організація, ми працюємо в певному напрямку. І коли ми бачимо саме те, що потрібно наразі сьогодні, ми бачимо, як ми можемо синергізувати, тобто знайти ту синергію точку і е, разом об'єднатися для того, щоб зробити краще, зробити більше, е, сформувати план дій насправді і е, напрацювати ті рішення, які потрібні саме сьогодні, завтра і дивлячись в е, майбутнє. Тому що дуже багато питань, які підіймаються, е, це не лише питання сьогодення, а це питання, які стосуються майбутнього України вже завтра, через рік і навіть через десять років.
А чи відчуваєте ви єдність на саміті? Чи от всі готові підтримувати Україну?
Ви знаєте, на саміті єдність дуже сильно відчувається, тому що а, коли ми презентуємо свої кейси, ми показуємо свою роботу, дуже активно всі включаються в взаємодію, а, знаходяться партнери, знаходяться такі, а, навіть, ви знаєте, знаходяться такі аспекти, коли яких ти навіть не очікував, коли там ми презентували свою частину, що стосувалася гуманітарних місій, і а, розповідали, що в яких умовах це все відбувається, то знайшлися партнери, які кажуть, ми забезпечимо вам там безпеку, да, тобто відносно ваших гуманітарних місій, тому що не всі готові їхати, не всі готові їхати в гуманітарну місію на деокуповану зону, але готові допомагати. І е, також, наприклад, коли е, презентують про е, різні проблематики е, насправді і дітей, і дорослих, і е, відбудову, е, знаходяться люди, які партнери, е, багато бізнесу, який говорить, що окей, я можу зробити це, і об'єднуються благодійна організація, спільнота, бізнес, міжнародні фонди, все це об'єднується для того, щоб знайти ефективне рішення. Наразі, ви знаєте, саме йде мова про знаходження ефективних рішень. Тобто, мені здається, що одна із основних цілей саміту на сьогодні – це напрацювати ефективні рішення. Тому що коли на початку військової агресії Всі кидалися допомагати у все і скрізь. То зараз всі розуміють, що потрібно визначити ефективний план дій, що робити перше, як зробити так, щоб все, що ми плануємо, було максимально ефективно дійсно, і все було, досягло свого результату.
Зараз в Україні багато благодійних фондів, організацій. В чому унікальність вашої, вашого фонду Future for Ukraine?
Ви знаєте, ми коли спілкувалися тут також з багатьма фондами і з друзями, вже так сказати, ми зрозуміли, і в чому є суть, в чому унікальність нашого фонду. Унікальність в нашій команді. До війни команда фонду Future for Ukraine була активними бізнесменами, топ-менеджерами, висококваліфікованими спеціалістами. І ви знаєте, в звичайному житті вся ця команда би ніколи би не зібралася для того, щоб створити благодійний фонд. І саме війна об'єднала найкращих для того, щоб зробити благодійний фонд. Ми відносимося до наших проєктів так, що ми імплементуємо найкращі практики корпоративного бізнесу для того, щоб досягнути і зробити ці проекти успішними. І саме це відрізняє нас посеред інших.
А чи знайшли ви під час заходу нових партнерів та в чому вони готові вас підтримати? Ну, чи йдеться про якийсь конкретний напрям, конкретну допомогу?
А, так, партнерів, ви знаєте, ви знаєте, за три дні а, в нас, напевно, десь під сто партнерів, які близько ста партнерів, які а, підходили, знайомилися і в тих чи інших наших напрямках а, висловлювали свою а, зацікавленість у взаємодії. Це і в дитячому напрямку, відкритті нових children hubів, які це один із наших основних пріоритетних напрямків дитячого в Польщі і також в інших містах. Міжнародні фонди, які побачили наші проекти і саме грантодавці, та, тобто фонди міжнародні, які шукають фонди, які працюють уже безпосередньо з певними проектами. Міжнародні фонди під також висловили свою зацікавленість підтримувати наші проекти, тому що вони побачили дійсно результат, що це все є концепція, є бізнес-процес відпрацьований, що ми можемо показати вже зараз результати роботи там за шість, за дев'ять місяців. Ми, ми маємо результати, які дійсно вражають. І а, коли ми все це презентували, то дуже багато о, захотіли доєднатися і стати учасником, стати партнером безпосередньо. Тому так, маємо напрацювання нових партнерів, звичайно. Дякую.
А чи не зменшилась увага до України від початку повномасштабного вторгнення? Чи відчувається під час саміту та ж увага, яка була двадцять четвертого, після двадцять четвертого лютого?
Змінився підхід. Я би сказала, що змінився підхід, тому що м, після двадцять четвертого лютого це скоріше був шок і а, бажання дуже швидко допомагати скрізь. А, зараз а, все переходить в ефективність. А, є ця зацікавленість залишилася, але вона е, вся сфокусована на таких інтегрованих рішеннях, на спільнодії, як зробити так, щоб об'єднатися і досягнути спільної мети, знайти е, найбільш кращий е, і швидкий результат. Наприклад, зараз дуже важлива тематика відносно того, що ми маємо зиму, це забезпечення теплом, забезпечення питною водою ті регіони, які знаходяться, забезпечення гуманітарними потребами населення, що стосується безпосередньо психологічного здоров'я. Тобто всі вбачають не лише вбачають ціль в ефективності. От наразі я можу сказати, що, напевно, це є от у всіх сесіях, тому що більше п'ятдесяти панельних дискусій і всі обговорення, ми шукаємо рішення, ми напрацьовуємо, напрацьовуємо, ми напрацьовуємо те, щоб знайти максимально ефективні рішення на сьогодні.
Чи плануєте найближчим часом здійснити гуманітарну місію на деокуповані території, можливо, із кимось із міжнародних організацій, партнерів, з якими ви під час саміту домовились про це?
А, в нас запланована гуманітарна місія. Ми, один із наших напрямків – це є гуманітарний напрямок. І а, щомісяця наша команда разом із волонтерами «Вільні» відправляється в гуманітарну місію на деокуповані зони, деокуповані території. На початку грудня вони тільки були в Донецькій області і двадцять сьомого грудня вирушають до Херсонщини. Ми маємо партнерів Сполучених Штатів Америки, які о, також мають бажання доєднатися до цієї місії, і о, нові партнери, яких знайшли також тут на форумі, які також хочуть доєднатися до місії. Але так як я говорила, що не всі такі м, сміливі, як Future for Ukraine команда, які хочуть їхати безпосередньо на деокуповану зону. Багато хто доєднується, доєднується партнерством, допомагає е, товарами. Е, ми знайшли партнера, який, е, наприклад, нам е, забезпечить для е, людей на деокупованих територіях такі е, спеціальні е, як Special Kids для м, ремонту, коли е, щось вдома зламане, де можна відремонтувати скло, да, тобто зробити таким, наприклад, е, компанія L'Oreal нас забезпечує безпосередньо е, гігієнічними наборами для, для е, цієї місії, Метро забезпечує е, продуктовими наборами. Тобто ми об'єднуємо, ми об'єднуємо е, партнерів для того, щоб е, зробити максимум. І е, стосовно, да, плануємо, звичайно, ми, ми, звичайно, плануємо місії, плануємо їх щомісяця, розуміємо, що це те, що необхідно. Багато є питань стосовно гуманітарних місій, які потребують допрацювання з регіональною, регіональною владою, але е, ми будемо продовжувати, звичайно, робити в цьому напрямку все можливе.
Через тривалість повномасштабної війни багато українців отримали психологічну травму. Як в цьому питанні готові ви підтримати українців?
Це одна із а, таких дуже важливих питань, яке піднімається майже там на кожній панельній дискусії а, стосовно посттравматичного синдрому. А, тому що м, посттравматичний синдром, вся Україна наразі, всі українці, від малесенького, від маленької дитинки до е, літньої людини, всі мають е, посттравматичний синдром. Що це? Це людина, яка переживає війну. Вона не завжди може описати ті емоції, яка вона, які вона переживає. І дитина взагалі по-іншому переживає це. Дуже багато про це говорять, тому що наслідки посттравматичного синдрому, вони а, можуть бути, якщо їх не пропрацьовувати, вони впливатимуть на людину і через десять, і через двадцять, і через тридцять років. Партнери зі Сполучених Штатів Америки, вони говорять про це, що м, військові, які е, після війни Афганістану, да, вони до сих пір переживають це все. Якщо це не пропрацьовувати, то це впливає на життя і родини в тому числі. А ми сьогодні говоримо, що вся Україна знаходиться в такому, да, тобто вся нація. І це є важливим питанням, яким потрібно працювати. А, потрібно працювати на всіх рівнях. Тому що, наприклад, ми в нашому Children Hub, який знаходиться в Варшаві, ми працюємо з дітьми і з мамами. І е, дітки в нас від трьох до п'ятнадцяти років, і е, мама, яка або бабуся, супроводжуюча особа, з якою знаходяться діти. І ми працюємо як з дітьми, так працюємо і з мамами, тому що ми розуміємо, що дитина, вона відчуває мамин біль. А мама знаходиться інколи в такому стані, що вона не завжди може навіть себе опанувати, тому що вона інколи втратила житло, втратила роботу, вона знаходиться в новому, в новій країні, їй потрібно відбудовувати все. Якщо ще є якась втрата сімейна батьків чи чоловіка, чи вона просто турбується за чоловіка, який знаходиться на війні, це все впливає. І дитина, яка не може висказати свого болю і того страху, який вона переживає під час війни, а мама знаходиться в такому ж самому стані. Оця комбінація, вона дуже складна. Ми пропрацьовуємо в нашому Children Hub і працюємо з, діт, з дітками безпосередньо для різних вікових груп по-різному. І працюємо з мамами. І е, це важливо дуже е, розширювати е, ці, е, ці підходи. Важливо доносити, що це важливо пропрацьовувати. Саме основне в посттравматичному синдромі – це м, про це працювати, працювати з психологом, да, зрозуміти, що ти відчуваєш, допомогти дитині, наприклад, перепрожити цю емоцію, зрозуміти цю емоцію. І це може, це може допомогти лише доросла людина, доросла найближча людина, мама. Тому в першу чергу працюємо з батьками, працюємо з дорослими, підтримуємо дітей. Це питання, воно прям йде ем, червоною ниткою через всі панельні дискусії саміту. Всі говорять про те, що про це потрібно, як, як потрібно адаптувати людей, як потрібно навчити людей е, самозцілюватися, я би так сказала, да? Як знайти, дати їм такі е, елементарні якісь інструменти е, психологічні для того, щоб людина могла себе повернути до стану, коли вона знаходиться в страху, коли вона знаходиться в розпачі, повернути себе і зрозуміти, тому що вона відповідальна інколи не лише за себе, як мама там, а вона відповідальна ще за своїх дітей, які знаходяться біля неї.
Війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, і після цього багато військових, які зараз на сході України і взагалі в Україні, повернуться до звичного життя. От чи обговорюють учасники саміту саме програми спеціальні для реабілітації військових, які отримали травму, які вже не будуть такими, якими вони були до початку війни, до участі в бойових діях?
А, так, всі програми реабілітації. Сьогодні ми мали панельну дискусію стосовно реабілітації, і а, Сполучені Штати Америки ділилися своїм досвідом, як вони а, досягають а, такої мети, як потрібно адаптувати. Всі говорять, в першу чергу, це про психологічну адаптацію, звичайно, да. В першу чергу це психологічна адаптація, реабілітація відносно їхнього фізичного стану, тому що а, багато військових, а, які а, постраждали фізично безпосередньо, так. А, наприклад, одна із наших програм також є, що ми працюємо, пацієнти, які мають складну ампутацію, військові наші захисники, складну ампутацію кінцівок, і, і, і наразі в Україні немає можливості допомогти таким військовим, ми шукаємо для них можливості за кордоном. От, і а, багато обговорюється і таких, таких моментів, що як зробити так, щоб ми могли допомагати більше, допомагати більше, ефективніше. Всі говорять про ефективність. От, багато говорять про те, і наразі напрацьовуються, звичайно, в робочих групах все, що стосується реабілітації військових.
Україна зараз успішно деокуповує території. Хтось під час саміту вже заявив з учасників про готовність взяти участь у відбудові України.
Про відбудову, про відбудову йде мова а, також, ви знаєте, в такому ключі м, швидких рішень, да? Тому що а, ми мали розмову з м, керівницею а, регіонального, от, про відбудову багато говорять, але в ключі швидких рішень. Наприклад, Іванківський район, який один із перших приймав орків на своїй землі, в них дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять зруйнованих будівель. І саме завдяки швидким рішенням зі Швейцарії, з Канади, із Фінляндії, якщо я не помиляюся, вони дуже швидко відновили вже тисячу. Тобто мова йде про швид-, про швидкі модульні будиночки, да, те, що можна дуже швидко зробити, про відбудову велику, яка буде вже після війни. Зараз розмови, напевно, не так іде, тому що це така перспектива довгострокова. Багато регіональних, регіональних місцевих влад, вони показували проекти, що би вони хотіли відбудувати. Але зараз йде мова про швидкі рішення. Із цікавого, що коли запитували, а як ви бачите, як ви будете відбудовувати, чи будете відбудовувати свою, свою місцевість, як вона була, то всі відповідають, що ні, будуть будувати нову країну. Це е, із такого, е, що будуть, тому що ми вже розуміємо е, певні потреби, ми знаємо, що може відбуватися, як потрібно змінити. Наприклад, що кожна школа має мати бомбосховище для діток. І яким може бути це рішення, як його зробити, щоб це було максимально безпечно, щоб це була індивідуальна електроенергія, вода, та, тобто все це обігрів. Думають про вже зовсім під іншим кутом. Розумієте, якщо раніше ми думали, що потрібно будувати просто дитячий садочок, то зараз уже концепція дитячого садочка змінюється, тому що змінилася реальність.
А якщо говорити зараз про складну зиму, дискусії, знаю, в світі активно тривають про це. Чи йдеться про якусь конкретну допомогу, я маю на увазі генератори, можливо, і не тільки?
А, так, говориться і про генератори, тому що є багато компаній, які е, свою соціальну відповідальність вбачають допомога Україні. Да? Тобто в них є в бізнесу як свої проекти соціальної відповідальності, вони повністю перефокусували на допомогу Україні. Це і про генератори, це і про м, світлові панелі для забезпечення електроенергією, а потім вже конверсії в обігрів. Тобто а, всі рішення, вони є різні і в них є різна вартість. І е, е, з огляду на те, що для різних територій одне й те саме рішення не підходить. Коли ми говоримо про е, рішення, яке потрібно для Миколаєва і для Києва, вони відрізняються. Миколаєву потрібна питна вода, е, да, і в них є одні умови, при яких їм потрібен обігрів і світло, що й там можливі наступні е, обстріли, і так, і, наприклад, світлові панелі, вони швидко е, руйнуються від такого. Наприклад, тоді, тому шукають інші рішення. І е, шукаються, знаєте, зовсім е, дивляться відносно потреби. Це важлива річ, що е, безпосередньо там мер Миколаєва, він а, показував повністю, що в нього є, які в нього є потреби, е, як вони зараз живуть, що вони, е, що вони потребують його населення. І е, вже безпосередньо бізнес-спільнота, ен же о, е, ну, благодійники, е, меценати, тому що дуже багато людей, близько тисячі учасників на форумі, щоб ви розуміли. Всі намагаються включитися і знайти, що вони можуть донести, що вони можуть додати для того, щоб цей, щоб зробити максимально ефективним цей проект, і він відбувся в дуже короткий час. Багато логістичних компаній, які доєднуються і просто приходять, кажуть, а чим ми вам можемо допомогти? Ми можемо робити, от ми можемо швидко вам довести щось кудись. Вам потрібна така допомога? І це насправді вражає, така об'єднаність, знаєте, єднання навколо однієї цілі допомогти Україні в такий складний час.
Насправді ви про логістику згадали, а це не менш важливе питання, ніж допомога, тому що, незважаючи на ті обсяги допомоги, яку світ виділяє Україні, якщо її не доставити до України, то вона буде не дуже потрібна. Тому логістика – це важливе, vital, як кажуть англійці.
Так, ви зна- Так, ви знаєте, і ем, що стосується і логістики, і допомоги, щось цікавого також, що наразі е, ми визначили, що дуже багато е, всі дивляться на, на фонди, на компанії стосовно безпосередньо, що ви робите предметно. Да? Якщо раніше ми говорили, що там в березні місяці всі допомагали всім, Зараз а, призма, через яку благодійники дивляться на фонди, а, вони дивляться через призму ефективності. І е, тому там нам, як, наприклад, фонду, е, який має результати, і ми все робимо самі, від того, що ми відкривали е, самі Children Hub і наші всі гуманітарні місії, коли наша керівниця Оля Глюза, вона сама їде в місію, і вона знає безпосередньо із своїми очима, як, як це їхати і роздавати е, людям, да, ці гуманітарні набори, і з чим вони стикаються. Тобто, коли ми це доносимо, то е, вони розуміють, що ми... Е, те, що ми говоримо, то це є е, саме е, безпосередня та правда, яка от є, тому що ми з тим працюємо щодня. Коли ми говоримо про військових, яких потрібно протезувати і їм не можуть надати допомогу, то ми знаємо, де це можна вирішити. Так? Тому ми знайшли там клініку в Сполучених Штатах, яка акредитована і працює із Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки близько вже сімнадцяти років. І ми знаємо, що вона допомагає саме таким складним пацієнтам. Тобто, і це все на прикладах. І коли вони це бачать, то й благодійники, і меценати, і компанії, вони дуже швидко відкликаються і говорять, чим ми вам можемо допомогти.
Це чудово. І моє останнє запитання. Кого ви можете з впевненістю назвати партнером на міжнародному рівні?
А ви знаєте, в нас дуже багато партнерів, і так зразу хочеться всіх згадати, а, тому що ми працюємо із, ми всі, всі наші партнери, ми їх називаємо янголами фонду, тому що це і люди-меценати, які відкликнулися на наші проекти, тому що насправді, ви знаєте, коли ми починали, не всі одразу не всі одразу відкликалися, всі інколи говорили, ви почніть, а ми потім, да? Тому я хочу відзначити тих, напевно, хто а, першими повірив в нас, тому що знав, що ми ефективні були в бізнесі, і знає, що якщо ми говоримо, що ми доведемо проект до кінця і він буде ефективним, а, то а, і ці компанії, ці партнери повірили в нас. Наприклад, в гуманітарному напрямку нас підтримує завжди L'Oréal і підтримує Метро. Велика їм подяка. В медичному напрямку нас підтримує фонд «Рокмайдан», Сполучені Штати Америки. Нас підтримує японські наші партнери «Сакура», які забезпечують, ми матимемо дуже велику гуманітарну місію для пацієнтів, які знаходяться на кріслах колісних. І ми будемо мати дуже великий груз з Японії відносно цього. Я хочу відзначити Вадима Михайловича Столара, який перший відкликнувся, коли ми сказали, що ми хочемо допомагати дітям і відкрити Children Hub. І він сказав: дівчата, я вірю вам, і підтримав нас.
Я хочу відзначити наших партнерів, партнерів із Сполучених Штатів Америки. Це програма Operation Renew Prosthetics, що забезпечує безпосередньо українських воїнів безкоштовно протезуванням. Компанія ем сі о пі, Medical Center Orthotics and Prosthetics, and Майк Коркоран, який є їхнім власником, це безпосередньо Майк, надавав нашому першому пацієнту Олександру Чайці надскладний, надновітній протез. І Олександр сьогодні і ходить, і радіє життю. І вже одинадцятого грудня, буквально вже післязавтра, я вилітаю з наступними трьома хлопцями, українськими солдатами, які також отримують допомогу в цій клініці. І ви знаєте, я ще хочу відзначити, що настільки, настільки приємно, що нас як фонд, наприклад, відзначають і подальшу, в подальшій співпраці, тому що, наприклад, програма ця по протезуванню безпосередньо, вона має продовження уже і в Європі, що уряд Мальти і Міністерство охорони здоров'я Мальти разом із Майком Коркораном, із клінікою ем сі о пі, також ми стали там партнерами, і ми зможемо вже не за океан їхати з нашими солдатами, а на Мальту і допомагати тут уже ближче. Тому ми працюємо з багатьма дуже партнерами з усього світу, із Ірландії, які нам допомагають також, із Великої Британії, з Європи. Це всі добрі серця, які відкрилися і допомагають, і вірять в нас, як в людей, які дійсно доводять всю роботу до кінця, і ми показуємо ефективність в наших проектах. Тому, звичайно, ми відкриті до співпраці і, як то кажуть, welcome. Також хочу ще сказати, знаєте, із дуже такого приємного, що, наприклад, буквально там вчора дуже приємно було, коли наш проект підтримав Джибар, да, і Лера Бородіна відкликнулися також на наш, на наші проекти. Це все, це все, знаєте, це все вибудовується як кирпичик за кирпичиком, та? Тобто це все така цеглиночка за цеглиночкою вибудовується ця взаємодія, але ми дуже радіємо з того, що а, ми є тим фондом, в який вірять.
Я певен, що багато українців і міжнародної спільноти вам вірять, і після нашого інтерв'ю дізнаються про цю величезну роботу, яку ви робите, і будуть безмежно вам вдячні. Я особисто від себе вам дякую за ту величезну роботу, яку ви робите, і дякую вам за інтерв'ю і за час поспілкуватися.
Дякую вам.
Це була Олена Ніколаєнко, генеральний директор фонду Future for Ukraine для Новини Лайв та вас, шановні глядачі. Не забувайте підписуватися і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити найважливіші випуски. З вами був Назарій Волянський. Віримо в перемогу та Збройні Сили України.